4 мільйони бюджетних гривень журналісти програми «Схеми» уберегли від марних витрат на проведення турніру зі спортивної гімнастики «Кубок нації». Після нашого розслідування організаторам їх просто не дали. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і мають ретельно дослідити кошториси, підготовлені фондом Стелли Захарової, яка організовує турнір. Такі наслідки виходу в ефір нашого розслідування про те, як олімпійська чемпіонка планувала закупити для турніру зі спортивної гімнастики товари за завищеними цінами та без тендерів, що протизаконно. Максим Савчук продовжить.
Цьогорічний кошторис витрат на проведення турніру зі спортивної гімнастики Ukraine Natuonal Cup, який програма «Схеми» оприлюднила минулого місяця, збентежив не лише нас і глядачів. В Укрспортзабезпеченні, а це розпорядник коштів при Міністерстві молоді та спорту, офіційно заявили, що попри високий статус заходу, тринькати бюджетні гроші на дорогі дрібниці, як то вимагає фонд чемпіонки Стелли Захарової, не дадуть. Фонд Захарової намагався вписати до кошторису неіснуючі або завищені витрати, а також обійти тендерну процедуру, щоб витратити 4 мільйони бюджетних гривень на свій розсуд.
Не дивлячись на те, що палац спорту, в якому має проводитися захід, включає у вартість оренди прибирання, Стелла Захарова пропонує все-таки, щоб по кошторису її фонду виділили 200 тисяч гривень для якогось додаткового прибирання.
Сама організаторка турніру відмовилася коментувати, навіщо гімнастам ручки по 70 гривень чи диски за 250.
Ничего комментарий не даю никаких. Извините.
А чому?
Ну, потому что я не хочу, я готовлюсь к мероприятию.
Ми хотіли б поговорити з цього приводу.
Я не даю интервью. Извините, ребята, я интервью никакие не даю.
Ну, по кошторису.
Никому. Никому никакие интервью я не даю.
Напередодні турніру, який проходив 23-24 травня, Захарова влаштувала прес-конференцію. Вона розкритикувала чиновників Міністерства спорту, які зривають свято гімнастики, не даючи стільки грошей, скільки вона вимагає.
То нам выкручивают руки, не знаю по какой причине, доводя до белой горячки. Министр поставил задачи провести международный турнир Кубок нации на высоком профессиональном уровне. К большому сожалению, мы сегодня третий раз обращаемся с письмом официальным на кабинет министров, на министра спорта, на президента страны До сегодняшней минуты ни одного договора не подписано с контрагентами.
Але турнір таки відбувся. Держава витратила лише 140 тисяч гривень з очікуваних 4 мільйонів. Тепер чемпіонка вимагає додаткових компенсацій з бюджету. І вже за 10 днів після проведення Кубку нації його фінансами зацікавилися правоохоронці.
Дійсно, 4 червня Печерським райуправлінням Головного управління МВС в місті Києві на підставі матеріалів Служби безпеки слідчий відділ цього управління вніс в ЄРДР постанову частина 1 статті 364 зловживання владою або службовим становищем посадовими особами Мінмолодьспорту стосовно цього епізоду.
Сам міністр молоді і спорту Ігор Жданов запевнив, зі слідством уже співпрацюють. Бачите, вчора речник МВС сказав про те, що відносно посадовців зловживання.
Нічого, це фактова справа, вони ж повинні порушити. Ми готові до будь-якого сприяння. Я вам скажу, що я неодноразово вже інформував і в процесі правоохоронні органи про проблеми з проведенням цього турніру. Тому для них це абсолютно не буде ніяким сюрпризом.
Прізвище чемпіонки у цьому провадженні наразі не фігурує. Міністр каже, інших виплат не буде, поки міліція разом із чиновниками міністерства не перевірить кожну копійку.
Було витрачено 50 тисяч як передоплата за проживання спортсменів, 120 спортсменів, і 90 тисяч у нас було використано на оплату оренди нашого державного підприємства «Палац спорту» для проведення цього заходу. Значить, ми трошки зараз припинили виплати остаточне за проживання, тому що коли ми перевірили списки учасників, то там виявилися особи, які не приймали участь у змаганнях, тому ми просто запросили організаторів надати відповідний протокол, і після того лише проплачувати проживання учасників. Спочатку організатори хотіли, щоб ми заплатили там по 318 євро за проживання, але відповідно ми не можемо такі витрати.
318 – це на одного спортсмена?
Да, на одного спортсмена не треба, на якісь готелі тут в центрі Києва ми сказали, що ми такі витрати не можемо нести. Якщо ж хтось хоче поживитися за рахунок держави, це не вийде.
Сама Стелла Захарова протягом підготовки матеріалу не відповіла на наші телефонні дзвінки.